Всіх вітаю! шістнадцяте вересня, дубль два, замах на Трампа. Ну, це вже, знаєте, як... Спочатку казали, що ні, це не замах, а зараз вже це замах. Що відомо? Що якийсь Райан сидів в кущах під час того, як Дональд Трамп грав в гольф. Секретна служба Дональда Трампа в кущах помітила гвинтівку. Гвинтівку і почала вогонь. Ну, тобто, в тому напрямку. Ось е, така історія. А знаєте, хто, так сказати, обісрався? Ну, звичайно, хто? Україна. Тому що, виявляється, цей Райан, тут навіть його фото є, він прихильник України і нібито е, збирав добровольців для війни проти Р Ф. Ось така цікава історія трапилась нещодавно. <clears throat> Ну, взагалі, знаєте, як... Так, давайте запитаємо. Дональд Трамп грав на полі для гольфу, і якийсь Райан сидів в кущах і нібито хотів його вбити. Це взагалі правда? Це взагалі правда? Це взагалі правда? Перша карта, дивіться, сім мечів. Ну, бачите, це обман. Це обман. Обман, все, що стосується дій, все, що стосується, ну, обман пов'язаний з якимись діями. Повішений. Це неправда. Це неправда. Це ілюзія. Не знаю, що ще запитати. Ну, давайте, <laughs> навіщо це? Навіщо це? Нащо зараз ось ця новина стосовно того, що на Дональда Трампа знов хотіли скоїти замах із кущів, коли він грав у гольф. Нащо це зараз? Люди, гроші, велика кількість людей, велика кількість, ну, щоб привернути до нього увагу, привернути велику, привернути увагу великої кількості людей. Ось.
Е, Бо починаються в нього, бачите, двійка монет, качелі. Він знає, він знає, він відчуває, він бачить, що трошечки ось цей дисбаланс пішов в мінус. Йому треба якось підсилити, підсилити, підштовхнути людей, американців, до своєї персони. Страх налякати е, тим, що він настільки потрібен е, Америці, людям, що його постійно хочуть вбити. Це сплановано. Спланована хитрість, сплановані ці хитрі підступні дії, кроки. Бо він розчарований, його рух, його рух, колісниця, його ця гонка передвиборча почала, бачите, пішло по п'ятірки монет, тобто пішло на спад, і він дуже розчарований. Треба якось підживити людей, що ось я такий, просто, що мене хочуть вбити практично кожен день. Да, до речі, десять мечів. Вбити мене хочуть, щоб я ж не був президентом, бо якщо я ж буду президентом, я зроблю, все буде просто чудово, буде все ідеально для всіх. Відчуває, що тупік в перемозі, в нього відчуває, що він починає програвати жінці. Ось така історія. Це план якогось короля. Навіть тут двох королів. План, план е, дій двох королів. Один король е, рішення дії е, виконуючий, інший король це все проплатив. Ну, ось така історія про замах дубль два на Дональда Трампа.